До ополонки у формі хреста з крижаною водою, тричі перехрестившись і зібравшись з духом, заходять віряни. Виходять відчайдухи під українські пісні.
Роди, Боже, жито. Роди, Боже, жито на нове літо, на нове літо.
Щасливі і чисті, передусім духовно.
Клас. Ейфорія, енергія, наснага. Рекомендую.
Відчуваю себе просто, нібито народилася знову, як кажуть, на світ, скинула всі негаразди, які залишила в минулому році, і з новими силами, з новим натхненням в новий рік, з гарними помислами і думками.
Пірнути в озеро Слободи прийшли сотні людей, чимало родинами. Більшість вірян зважилися на крижане купання уперше. Погода, кажуть, посприяла.
Це гарна погода, п'ять-шість градусів морозу. Ну, вода, ну вода як завжди. Ну, не холодно взагалі. Ну, добре. Немає вітру великого.
Я сьогодні вперше йшла в хрещенську воду.
Таке свято.
Був досвід чоловіка, він робив це не вперше. Взагалі не було боязні, коли ще поряд таке надійне плече і такі натхненники. Звичайно, все з довірою, з молитвою і абсолютно не відчувається ні холоду.
Щоби не захворіти через зимове купання, розповідають сміливці, пірнати треба швидко і з вірою, витиратися насухо та пити чай. Алкоголю у йорданському меню не місце, а от танцям зелене світло. Ті ж, хто пірнути в ополонку не наважився, набирають освячену воду. Вона цього дня стає особливою.
Ця вода тепер щороку, дев'ятнадцятого січня, вона є священною. Вона набуває магічних здібностей, властивостей, і саме ця вода, вона є цілющою, вона лікує від усіх хвороб.
Триразове занурення.
Отець Роман нагадує, що означає це свято.
Свято Богоявлення – це з'явлення на Йордані Пресвятої Троїці, де друга особа Божа, Спаситель наш Ісус Христос, приймає таїнство хрещення від Іоанна Хрестителя, і Дух Святий сходить на нього у вигляді голуба. Йорданом називають свято, тому що Христос хрестився на ріці Йордан.
Купання в ополонках на Водохреще триватиме до пізнього вечора. Ксенія Дворнікова, Сергій Клименко, П'ятий канал.